Український дипломат, телеведучий, шоумен, блогер, журналіст, письменник.
Вітаю, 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 друже.
Вітаю. Дякую, що завітав. Я почну з Ізраїлю, тому що досить резонансні заяви ми почули від турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана, який, до речі, на минулому, позаминулому тижні мав розмову з президентом Володимиром Зеленським. Вони визначали основні, скажімо так, больові точки. Туреччина з початку повномасштабного вторгнення дуже допомагала Україні. Зокрема, і певні перемовні процеси йшли щодо обміну полоненими, повернення полонених, згадаємо азовців. Тобто такий собі один із стратегічних партнерів України в, скажімо так, в упередженні і в недопущенні подальшої можливої ескалації з боку Росії, який міг би допомогти. Пам'ятаємо ці перемовні процеси в зерновій угоді, в зерновому коридорі Туреччина активно брала участь. Але бачимо, що Туреччина зовсім по-іншому дивиться інший вектор, зокрема і в цьому великому конфлікті, цій війні, яка розв'язана на Близькому Сході, зокрема після нападу е, руху ХАМАС. Вчора в Туреччині зібралося дуже багато людей, був великий мітинг антиізраїльський, там виступав президент Туреччини. Тобто він однозначно показав свою позицію. І дуже важко тепер зорієнтуватися, як нам діяти в цій ситуації.
Реджеп Ердоган відомий своїми неоднозначними вчинками, заявами, його контроверсійні ті чи інші вчинки, вони навіть саме заяви призвели до його навіть ув'язнення, але це і було початком його такої карколомної політичної кар'єри. Він колись наприкінці ще минулого тисячоліття, століття, він приписав відомому турецькому поету неіснуючі рядки. І після цього його звинуватили в тому, що він розпалює там міжрелігійну і міжнаціональну ворожнечу, і після цього його ув'язнили, але вийшов він з в'язниці вже національним героєм. Між іншим, на полицях нашого книжкового клубу є відомий твір відомої турецької опозиціонерки, який називається «П'ять кроків від демократії до диктатури. Як втратити країну». Вона якраз розписує цей факт, який, зрештою, да, такий був контроверсійний початок його кар'єри, і ми бачимо, що він не зраджує своїм <laughs> принципам, продовжує робити такі емоційні заяви. І насправді стверджують оглядачі, що це один з останніх там цвяхів, які він забиває в труну світської держави Ататюрка, Кемаля Ататюрка, як відомо, там сто років тому, саме з таких антиісламських, антимусульманських вчинків, проявів і почалася кар'єра, ну, верніше, кар'єра почалася раніше, але революція саме світська в В Туреччині відбулася завдяки Кемалю Ататюрку, і сьогодні його спадщина, вона піддається такому ревізії, да, і країна втрачає свій світський характер, хоча досі в усіх установах турецьких державних висять портрети Кемаля Ататюрка, навіть там в готелях скрізь прикрашають його ресепшн, його, його портрети, але бачите, так ситуація змінилася. Я нагадаю, що дуже, дуже були рішучі дії свого часу Ататюрка для того, щоб заборонити жінкам носити хіджаби. Він підписав президентський указ, яким дозволяв носити хіджаби тільки повіям в Туреччині. Да? І після цього <laughs> жінки, жінки відмовились від хіджабів, не прикривали більше свого, свого обличчя практично в усій Туреччині. Тобто він, Реджеп Ердоган, сьогодні кинув так виклик своїм західним партнерам. Нагадаю, що це країна-член НАТО, а він сьогодні робить такі заяви, які протиставляють Туреччину його союзникам в натівці, натівські всі країни, це країни
Так відомі прагнення Туреччини. Вони хочуть в Європейський Союз, вони члени НАТО, вони хочуть співпрацювати з Європою, виконувати певну, можливо, місію лідируючу в, на європейському континенті.
Європейський Союз.
А тут таке.
Ну, вже неодноразово він вдавався до таких своїх екстравагантних вчинків для того, щоб відволікти увагу своєї нації від економічних серйозних проблем, тому що турецька ліра <clears throat> продовжує своє падіння, рекордні цифри інфляції. Сьогодні вони там підвищили до якийсь там захмарний рівень ставку цього кредитування банківську, і це, відповідно, кидає виклик його там сьогодні економічним здібностям. Він завжди там пишався своїм, своїми економічними досягненнями, але сьогодні це під великим питанням. І таким чином він намагається відволікти увагу громадськості своєї країни від серйозних економічних проблем. З іншого боку, хтось там таку конспірологічну теорію висуває, що, можливо, він таким чином бажає надати собі такого статусу проарабського такого лідера, який може виступити посередником і захищати інтереси своїх одновірців мусульман, і, можливо, навіть буде претендувати на те, щоб там турецькі контингенти забезпечували якраз цю зону після закінчення операції. Так чи інакше, треба буде комусь контролювати цей кордон між Газою і Ізраїлем, можливо, між Газою та Єгиптом, тому що Єгипет дуже теж занепокоєний ситуацією. Можливо, ось та зона, яка на території півночі Синайського півострова буде виділена для будівництва, як свого часу планувалась, подібна економічна свободна вільна зона на території Ізраїлю. Якраз оці кібуци, які піддалися нападу, вони свого часу, згідно плану Іцхака Рабіна і Шимона Переса, мали бути основою майбутньої такої техномайбутнього технопарку, коли планували залучити провідні світові корпорації транснаціональні, які мали збудувати там підприємства. Навіть там Білл Гейтса долучали свого часу до цього проекту, він вже навіть викупив там певну кількість об'єктів, але потім, на жаль, після вбивства Іцхака Рабіна всі ці проекти загальмувалися, і цей технопарк так і не був збудований, а він мав вирішити, ну, суттєве питання, можливо, головне питання – це економічної скрути, безробіття, тому що серед двох з половиною мільйонів населення мінімум там півмільйона – це безробітні, сто тисяч безхатченків. І сьогодні якраз навіть от ізраїльська преса змінила свої інтонації. Я передивився сьогодні най, ну, най, <clears throat> більші матеріали газети «Єдіот Ахронот», «Гаарец», вони якраз певне співчуття викликають до мирних мешканців Гази, не тих, відповідно, хто брав участь в цих страшних злочинах, а тих, хто страждає сьогодні через хамасівський цей напад. Тому що, на жаль, під час цих бомбардувань ізраїльської авіації, під час тих ракет, під час падіння тих ракет, які не долітають своїх цілей на території Ізраїлю хамасівських, вже там, ну, за різними оцінками від семи до восьми тисяч жертв серед палестинського мирного населення, три тисячі дітей. І сьогодні така гуманітарна криза показує страшні, страшні ці кадри, як немає місця, ми ж знаємо, як щільно забудовано. Це сектор Газу забудований. Я сам мав неодноразово там таку можливість пересвідчитись в цьому під час відвідань, коли був представником України на якраз палестинських територіях. Так от, немає місць на кладовищах і просто влаштовують такі величезні братські могили, куди тіла загиблих, загорнуті за ісламською традицією савани, скидають. І це дійсно, це сьогодні на перших шпальтах ізраїльської преси, щоб було зрозуміло, що <clears throat> це питання турбує і, так скажемо, ліберальну частину ізраїльського населення. Дуже там промовисті речі каже Юваль Гарарі. Нагадаю, що це найпопулярніший, найвідоміший ізраїльський інтелектуал, автор бестселерів, який був нищівним критиком саме Нетаньягу за те, що він відволікав увагу громадськості своїми популістськими речами і від якраз боротьби за розум, за <clears throat> мозок і серця арабського населення і, і Ізраїлю, і араб, арабської, арабського населення Палестини, він, на жаль, втратив будь-які шанси мирного співіснування. І сьогодні оця страшна прірва ненависті між двома народами, він, вона заглиблюється, заглиблюється, і він теж повторює цю, цю свою фразу про це ж ці останні цвяхи, які забивають в труну мирного, мирного процесу.
До речі, вчора Нетаньягу опублікував в соцмережі ікс ікс пост, потім видалив.
Ну, ну сьогодні, сьогодні, сьогодні о першій годині ночі він надрукував.
Ага, по їхньому часу, так.
Ні, в перші, в першу годину там двадцять секунд, але всі знають, що він рано лягає спати, і тут одразу ж в ізраїльських мас-, засобах масової інформації виявили, з'явилися такі версії, що це його дружина Сара або син Яїр <laughs> надрукував цей пост, тому що, як відомо, його називають там недаремно підкаблучником, що, що він завжди підкорюється волі своєї дружини, вона там розпоряджається часто тими чи іншими рішеннями, а син Яїр його теж став таким об'єктом всіх сатиричних багатьох витівок таких про, про, про програм, тому що він така дуже неоднозначна фігура. Він, між іншим, викинув виклик і всім ізраїльтянам, тому що не повернувся до Ізраїлю, він лишається сьогодні в Майамі, там, ну, начебто бере участь там в якихось благодійних акціях, збирає гуманітарну допомогу, але коли всі повертаються, ті, хто мають служити резервісти в армії, він не повернувся до Ізраїлю, що теж викликає обурення. Так от він дійсно був надрукований цей твіт, в якому він відповів на питання вчорашнє, яке було під час прес-конференції, коли, коли йому від... задали питання. В нас, між іншим, не дуже коректно було висвітлена, висвітлена його заява. Нас заявили наші е, мас-медіа, наші інтернет-сайти, що він взяв на себе відповідальність. Насправді такого нічого не було. Він сказав буквально «Ани носе ахрают керош мемшала аль хаатид шел хамдіна». Буквально «Я несу відповідальність за майбутнє країни як прем'єр-міністр». І потім сказав, що «кулану нехапес чувот, а ніцтарех латет чувот аль ха...» Тобто і ми будемо змушені дати, дати відповіді на всі болючі питання. Оце він сказав. Тобто ми будемо змушені дати відповіді. А в нас, а в нас Але, але в нас, в нас переклали, що він бере на себе відповідальність.
Ну, тобто він усвідомлює відповідальність в будь-якому випадку. Угу.
Тому ж справа, що він сказав потім.
Там є ще одна версія, що переклали, що він покладає відповідальність на спецслужби.
Ні, так, так я ж кажу, після того, як він зробив цю заяву, в цьому твіті, в нічному, він написав, що я, на відміну від цих, ну, тому що спочатку начальник Генерального штабу, потім секретар Ради національної безпеки, потім начальник військової розвідки, потім цей керівник цього парламентського комітету, вони взяли на себе відповідальність, да, дійсно ми не догледіли. Mm. А він сказав, що так, вони мені в цьому твіті, що вони мені не доповідали і не попереджували мене ніяким чином про цю загрозу. Цей твіт проіснував до восьмої години ранку, коли він прокинувся, побачив, яка шалена критика в ізраїльських мас-медіа в соціальних мережах, він цей твіт прибрав, і але одразу, одразу ж це викликало бурю таку критики серед всіх представників опозиційних партій, які піддали його цей твіт.
Дав пояснення.
Тому що, каже, не можна сьогодні вносити розкол в суспільство, коли і це людина робить, яка має об'єднувати державу, а він розколює.